Позаду мене budedim. Компанія, що проєктує котеджні містечка з власною інфраструктурою в передмісті Львова. Містечка Підберізці, Деревач, Годовиця – це котеджі за ціною двокімнатної квартири в Львові. Кожне містечко є унікальним по-своєму. Зараз ми знаходимося в Підберізцях, і я вам розповім про ці котеджі детальніше. Отож, по Підберізцях 70 сотих землі і 19 одноповерхових котеджів. І одна така чудова киця, яка тут вже поселилась. То наші мешканці. По безпеці. Шлагбаум з відеонаглядом для того, щоб ніхто не зіпсував ваш спокій. Про комфорт. Разом з котеджем ви отримаєте земельну ділянку площею від 3 до 5 сотих, терасу, камін, накриття для авто і управляючу компанію, яка слідкує за тим, щоб вам було тут комфортно і чистенько. Інфраструктура. Біля самого містечка є школа та садочок. В межах 10 хвилин є АТБ, Нова пошта, АЗС, салон краси, спортзал і два відпочинкові комплекси. Словом кажучи, все, що потрібно сучасній людині. Ну і найцікавіше – ціна. Ціноутворення котеджів залежить від бажаного наповнення. Стандарт – це база, в яку входить вільне планування будинку, критий ганок площею 3 метри квадратних, підключення всіх комунікацій, включно з інтернетом, і благоустрій. Комфорт – це перераховане мною щойно, плюс крита тераса, крите паркомісце і перестінки з повнотілої цегли. І будинок під ключ – це те, що користується попитом найбільше. Тут також є два типи ціноутворень: комфорт плюс ремонт і комфорт плюс ремонт, меблі, техніка і камін. Котеджі можна придбати під виплату до кінця будівництва, де перший внесок становить 30%. Умови лайтовіші, ніж в ЖК Львова. Підписуйся, став лайк і нагадування, щоб не пропустити наступне відео, в якому я розкажу про котеджі в Деревачі.